До нас долучається пан Роман Червінський, український військовий контррозвідник, полковник СБУ. Пане Романе, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Добрий день, вітаю вас.
Хочеться вашу думку почути все ж таки, що і хто може стояти за цим вбивством.
Найбільше я впевнений в тому, що поділяю думку всіх попередників, кого я почув у вашому ефірі, що це все-таки російський слід, я вважаю, тому що дійсно, якщо подивитися історію, життєву історію Андрія Парубія, то стає зрозумілим, що це патріот з великої букви, який має не просто сьогодні зручно бути патріотом, він патріот, завтра незручно бути патріотом, він вже займає іншу позицію. Ця людина послідовно відстоювала свою позицію. Як ви бачите, дійсно, от ваше зауваження слушне, що він останні і перші кроки по встановленню державної мови української єдиної. І зараз він на цьому наполягав. Тобто це саме ті наративи, які протирічать ідеології Росії і самого Путіна. Також я думаю, що він дійсно був активним політиком і справжнім політиком, тому що ми ніколи не могли почути щодо нього будь-яких скандалів, пов'язаних там з майновими питаннями, з збагаченням, з грошима, з корупцією. Тобто це є людина, яка дійсно була і ідеологом, творцем української, скажімо, політики. І я думаю, що саме через це росіяни показують і залякують, що їх не влаштовує такий політиком в Україні. Ми бачимо сьогодні багато прикладів інших політиків, які приходять у політику там, з фармацевти, там, з якихось діджеїв у нас є політики, там, актори і так далі, які не мали такої послідовної позиції. Їм не загрожує така розправа. А ось таким політикам, як Парубій, я переконаний в тому, що саме це продовження війни Росії з Україною, і це продовження, воно відбувається сьогодні всередині країни.
Пане Романе, а як на вашу думку, а може у цій трагедії бути і внутрішній слід?
Внутрішній слід, да, він може бути, але він може бути, на мою думку, опять же, знову ж таки, як людина, яка, можливо, пов'язана раніше з такими подібними операціями, і як ми бачимо по Фаріон, що це буде, можливо, нанята людина, може бути українець якийсь без будь-яких переконань, просто за фінансову винагороду виконав замовлення російських спецслужб. І лише в цьому буде слід український. Однак це, знаєте, росіяни намагаються показати, продовжують вони запевняти весь світ і намагаються це довести, що української нації не існує, що в нас є протиріччя всередині нації, які ґрунтуються саме всередині на розбіжностях у відношенні до російської мови, взагалі до Росії як до ворога України. Тому це, я вважаю, що це висококваліфікована робота російських спецслужб, яка показує нам свої можливості на нашій території і показує, що вони будуть знищувати саме ідеологію, саме національну ідеологію українську і послідовних людей, які рухаються, які могли би створити насправді гарну державу, могли би створити її на засадах демократичних, законних, там, без будь-яких корупційних скандалів, без, ну, на особистих переконаннях, які, скажімо, базуються на глибоких знаннях, тому що він був науковцем, істориком. Тобто це людина, яка вивчала українську історію і знає, ну, фактично, які кроки призводять до чого, і розумів, що Україна має бути незалежною, тільки тоді ми можемо розбудувати сильну державу.
Пане Романе, от ви казали, що це може стрілець, це може бути найнята людина, ну, з якимись поглядами. Я, якщо можна, зараз попрошу вас подивитися ось це відео, яке зараз у мережі є, у відкритому доступі. Колеги, якщо можна, покажіть, будь ласка, безпосередньо момент нападу на пана Парубія. А от що ви можете сказати по ось цьому відео?
По відео видно, що стрілець очікував його, тобто він, значить, або знав маршрут завчасно і розумів час проходу його, або, можливо, з ним діяв якийсь спільник, який стояв перед цим раніше і надавав йому інформацію щодо руху Андрія Парубія. Тому цей виконавець, він вже, видно, був підготовлений, він вже не вперше бачив, мабуть, Андрія Парубія і чітко виконав свою роботу. Фактично, як ми бачимо, він покидає місце злочину, ну, таким якимось незграбним кроком. Тобто я не здивуюся, якщо це людина якогось віку більше 50 років. Ну, ми побачимо далі. Я надіюсь, що все-таки поліція і Служба безпеки України виконують свою роботу якісно, і ми зрозуміємо, хто це був. Тому я бачу, що це був підготовлений злочин, тобто це не якийсь там, це чітко нам показують, що
Але ж дивіться, коли такі злочини готують, ну, по-перше, ви кажете, що він міг діяти не один, тобто мали бути спільники.
<clears throat> вони...
А, напевне, можливо, про це і з'являться якісь деталі. Знов-таки, коли готуються такі злочини, то це підготовка не одного дня і, можливо, навіть тижня. Як, на вашу думку, чи довго ось цей злочин, це вбивство готували?
Дивіться.
Могли готувати?
По відео можу сказати, що це ризикована історія, тобто можна було зробити його більш безпечно для виконавця, тобто міг бути якийсь вибуховий пристрій закладений, дистанційно детонований, щоб менше потрапляти під відеокамери виконавцю, <clears throat> щоб важче було відслідкувати його, як він покидає місце злочину, і подалі відслідковувати його по відеокамерам міста. Тому це демонстративний злочин, тобто це злочин, направлений на залякування нас, на показове вбивство. І це вже не перший такий злочин. Ми бачили, як в Києві застрелили офіцера Служби безпеки України, перед цим був замах. І чомусь це відбувається саме в такому режимі. Постійно використовується короткоствольна зброя, тобто пістолет, І це вже третій, четвертий, п'ятий замах в такому стилі. Тобто це говорить про те, що це діє одна і та сама організація, можливо, або один той самий замовник. І наскільки мені відомо, це Головне розвідне управління Російської Федерації, Збройних сил Російської Федерації, військова розвідка, так називаємо, і вони виконують такі, скажімо, вбивства.
Пане Романе, а ще хочеться вашу думку почути. От дивіться, ну, зрозуміло, що це лише припущення, тому що зараз триває слідство, і все, що ми можемо робити, це от якісь припущення з огляду на ту інформацію, яка є у відкритому доступі. Але якщо ви кажете, що, ну, напевне, були спільники, тобто чим більша кількість людей, тим, напевне, більша кількість і слідів. Чому тоді от це вбивство не попередили? Тому що, ну, була інформація, там, що в Україні попередили вбивство відомого блогера, тобто, а тут діючий політик. Я розумію, що от, ну, нам казали вже в ефірі, що в нього не було охорони і її, в принципі, ну, не мало бути. Але тим не менш, це відома людина, діючий політик, колишній голова Верховної Ради. Тобто, ну, як так?
Да, це дуже дивує, що саме Андрій Парубій був без охорони, тому що він був колишній, ну, голова Верховної Ради не один рік, тобто це символ української влади, це символ, скажімо, нашої незалежності. І саме тому він мав бути під охороною, враховуючи його позицію, враховуючи те, що сьогодні Путін вважає Майдан Гідності, який відбувся, Революція Гідності, який відбулася в 2014 році, як державний заколот, державний переворот. І він знищує саме таких людей, він знищує саме цю ідею, яка народилася в Україні. Це система, я вже, ну, повторюся, це контррозвідувальний режим, так називаємо, так? Він має діяти на території всієї України. Як я вже казав, сьогодні наші українські громадяни не можуть в'їхати в Росію просто так. Вони в аеропорту проходять співбесіди по 3-4 години, і коли викликають підозри у російських спецслужб, вони, мабуть, проходять поліграфи там в аеропорту прямо. В нас такого режиму поки що не задіяно. Тобто в нас нема пошукових заходів, в нас немає контролю за, скажімо, тими, хто заїжджає в Україну з паспортами казахів, там, наприклад, інших союзних республік, яких можуть росіяни використовувати ці документи для проникнення на нашу територію. Тобто це комплекс заходів, який має діяти на всій території України. І стосовно таких людей, такі люди мають бути дійсно убезпечені, тобто це має працювати система, там, ви ж розумієте, існують у нас дільничі інспектори, поліцейські, які завжди розуміють, хто де живе, за ким потрібно бути більш пильним, да? Тому що справді для виконання такого замаху потрібно було проводити попереднє дорозвідування, стеження за Андрієм, щоб тобто людина не один раз з'являлася на цьому місці злочину, не один раз вона слідувала по його маршруту і розуміла.
Тобто це дійсно для таких людей саме вразливе місце – це поява в одному і тому самому місці в один і той ж самий час. Тобто це мені відомо, що це було поблизу його місця проживання. Мабуть, він вийшов у спортзал чи куди, бо я бачу, він з спортивною сумкою і у шортах.
Пане Романе, в нас вже не так багато часу, на жаль.
Тобто він... Да.
Як на вашу думку, наскільки це вбивство, ось ця трагедія може вплинути на внутрішню ситуацію?
Це дійсно,
І як?
я вважаю, що це ситуація направлена на розкол країни і далі, на мовному патріотичному ґрунті. Тобто це Західна Україна, Львівщина, там дуже багато таких людей, які підтримують, які розуміють, які голосували саме за партію «Європейська солідарність», яка сьогодні в опозиції. І я вважаю, що це вбивство спрямовано саме, знову ж таки, на посіяти в суспільстві напругу велику, розділити суспільство і показати. І то, що я казав, якщо ми виявимо, що дійсно це виконавець був якийсь українець, то вони будуть цим самим показувати, що в Україні є дві спільноти. Одна, яка патріотична, українськомовна, відстоює українську мову, український напрямок європейський, і інша спільнота, яка проти цього. Тобто вони таким чином показують, що це в Україні цей конфлікт, він інспірований або існує саме через внутрішні проблеми України, а не через те, що Росія є агресором. Але ми розуміємо, що створюють всі ці обставини саме росіяни.
Знаєте, можливо, трішки провокативне питання, але все ж таки, але якщо от з'ясується, не дай Боже, звичайно, що ось до цього злочину причетна людина військова або, можливо, мобілізована, ну, це знов-таки, це лише обговорення.
Знаєте, багато людей мобілізованих, знову ж таки, воюють різні люди. В них у всіх є синдроми, які набуваються під час ведення бойових дій. Тобто це депресія, це, знаєте, людина повертається у мирне життя і тут бачить, що ні в кого війни немає. З'являється агресія до цих мешканців, які живуть просто тут і тим більше не бажають мобілізуватися. І це могли використати росіяни. Тобто нічого цьому я не вважаю, що це щось занадто велике, але все ж таки в нас в суспільстві є багато людей, які не мають якоїсь такої своєї громадянської позиції. Це такі люди, які не мають освіти певної, які не відстоюють українські позиції. Йому головне там заробити якийсь гонорар з цього питання і все. Тобто, таких людей є багато. Саме в цьому і питання є забезпечення контррозвідувального режиму, щоб контролювати такі питання, щоб ми розуміли, що відбувається. Тому я не думаю, що це буде якесь занадто велике відкриття чи щось на кшталт цього. Але я впевнений, що все-таки ті, хто пройшов горнило війни, серед них дуже важко знайти тих, хто готовий зрадити країну, тому що якщо людина щиро готова була віддати своє життя за це, то він ніколи не покладе життя патріота такого ж самого, як він. Тому я впевнений, що це, скоріше всього, це така людина, яка не воювала.
Я вам дуже дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Дякую за ваші думки. З нами на зв'язку Роман Червінський, український військовий контррозвідник, полковник СБУ.